Привіт! З вами Антон. Дозвольте відрекомендуватися. Старший підполковник війська диванних аналітиків та головнокомандувач бойового підрозділу «Думайте самі». Сьогодні поговоримо про творчість в контексті війни як явища людського існування. Одразу невеличка ремарка: не тільки людського, а й взагалі, напевно, усього живого на планеті. Бо навіть мікроорганізми і ті воюють за територію, за середовище, за ресурси. Хочу розглянути два питання. Перше, чому людство воює? І друге, чи можливо не воювати? Отже, чому людство воює? Як на мене, відповідь неймовірно проста. Не треба нічого ускладнювати. Людство воює за ресурси. Щоб не було суперечок, зрозумійте мене, під словом ресурси я маю на увазі не тільки щось матеріальне, наприклад, вугілля, нафта чи щось. Люди, людська праця – це теж ресурс для когось, для чогось. Також ідеї, певні моральні цінності, філософія – це теж ресурс для досягнення чогось. Ресурс в моєму розумінні – це будь-яка абстрактна праця, будь-яка матеріальна людська праця, а також природні копалини. І тепер скажіть мені, будь ласка, хіба це не є головною причиною? Що ще може бути, за що людство воює? Знаєш? Напиши в коментар. Друге питання. Чи можливо не воювати? І так, і ні. Питання насправді дуже складне. Давайте запропоную вам сценарій, за яким можливо не воювати. Життя кожної людини має стати реально цінним для розвитку всього соціуму. Не так, як зараз, коли типу кожна людина має права і життя її цінне, але ми з вами розуміємо правду. Як тільки хтось, хто має більше влади і впливу, зрозуміє, що йому потрібно когось кудись, і так, щоб хтось зник, то так і трапиться. Питання тільки у кого більше влади, щоб діяти, так би мовити, безкарно в тому законодавстві, яке типу одне єдине для всіх. Для того, щоб життя стало реально цінним, потрібно ще й щоб люди були свідомі, прогресивні, розумні. Чи можливо це? Нещодавно у розмові з другом якраз згадували про те, як голосували наші бабусі. От, наприклад, моя бабуся, коли я був маленький, приїжджав до неї у село, голосувала за якогось кандидата, бо їй крупу від нього принесли. Ось така свідомість, ось такий рівень прогресу. І таких людей більшість. Такими людьми легко маніпулювати, що і будуть використовувати більш крупні гравці, і війни будуть продовжуватись. Бо життя таких людей цінне є тільки на папері. По факту Ми розуміємо, як воно є. І якщо бути відвертим, то мені здається, це певна утопія. Такого не буде ніколи, щоб розвиток усіх людей був однаковий і всі люди були однаково цінні, але можливо, що розвиток людей просто стане набагато більш прогресивним. І тоді вже якийсь інший соціум буде цінувати кожну людину. Ось, знову ж таки, приклад. Нещодавно, сидячи у стоматології, по телеку крутили те, як живуть у Швеції. Показували шведську тюрму, там просто курорт. І люди після цієї тюрми реально змінюються на краще. Статистика тих, хто повертається до тюрми після першого строку у Швеції – 2%. І дівчинка, яка розповідала про це, каже, а от в Україні умови дуже погані, а статистика тих, хто повертається, набагато більша. Про що це говорить? Що певний розвиток і матеріальні блага допомагають соціуму менше воювати один з одним, в такому вже крайньому випадку, коли люди вбивають один одного, і жити якось більш гармонічно. Тобто це все-таки можливо, і в цьому напрямку ми рухаємось. Тепер давайте трохи попрацюємо з уявою. От є наш організм, тіло, кожен з нас його має. Ми знаємо, там в школі вивчили, що воно складається з безлічі, безлічі кліточок, і всі ці клітинки є частиною одного організму, і їх гармонійна взаємодія дозволяє нам себе відчувати здоровими. А тепер уявіть, що якась клітинка перестає жити в злагоді з цим організмом. Ми знаємо те, що така хвороба – рак. Якраз це з клітинами і стається. Що стається з організмом? Ми гинемо. Це я до чого? До того, що ми, як люди, можемо бути на планеті як клітинки відносно планети. Кожен з нас маленька клітинка. І, можливо, коли ми будемо взаємодіяти один з одним на більш таких нових умовах революційних, то й життя стане набагато краще. Але тепер, після прикладу про гармонічну взаємодію, дозвольте вам привести аналогічний приклад, але протилежний. Щоб спростувати цю думку, і ви подумали самі, а що вам ближче, яка ідея? Тепер уявимо той же самий наш організм, подумаємо про наш кишківник. Там дуже багато мікроорганізмів, там ціла флора. І від різноманіття того, що ми їмо, залежить якість і різноманітність цієї флори. Там реально йде війна кожну секунду. Одні бактерії воюють з іншими за ресурси, розмножуються, домінують, і від цього якісного різноманіття отримуємо гарний імунітет і гарне самопочуття. І цим я хочу сказати, що бачите, ось такий самий випадок про наш організм, але тут же боротьба приносить нам навпаки користь. І так, нам як людям може здаватись, ну що там такого, це ж бактерії, це нормально, що вони вбивають один одного, з'їдають один одного. А ми, типу, розумні, а якщо є ще якісь більш розвинуті організми, для яких ми такі ж самі бактерії, подумайте просто. А тепер про творчість. Як війна пов'язана з творчістю? Якщо сприймати творчість як продукт інтелектуальної та матеріальної праці людини, то це може бути будь-що. Ідеї, думки, скульптура, пісні, Мораль, етика. От давайте на прикладі моралі і етики поміркуємо трохи. Одні культури створюють таку мораль, інші культури створюють таку мораль, і інколи ці моралі в суперечку один з одним входять. І на цих релігійних почвах, та й будь-яких інших етичних стається що? Війни. А оці моральні засади, які ми створюємо, це що? Творчість. Давайте ще більш простий приклад. Ви написали пісню. Класна пісня, щось вона там зачіпає, про щось співає, і вона стає дуже популярною. І от ваша пісня якусь іншу культуру, цивілізацію зачіпає. А там є люди більш впливові, вони не хочуть, щоб вона розповсюджилась. Вони можуть або обмежити це в своїй країні, або якщо в них не виходить, цілком можливо, що можуть знищити вас. І от вже творчість стала причиною вбивства. До чого я веду? Життя – це нескінченна творчість. Вона просто може бути більш примітивною працею на когось, а може бути більш свідомою проявою самого себе. Але кожна секунда – це творчість. Кожна секунда – це направлення своєї енергії в когось, або в щось, або в себе, але це постійна боротьба. Творчість і боротьба – єдине ціле. І інколи боротьба стає війною. Може на перший погляд здатися, що термін боротьба, ну це от, наприклад, ви там боретесь за якесь місце на роботі. Ви ж не вбиваєте один одного. До чого тут війна? А війна – це вже конкретно вбивство. Але знову ж таки, гляньте на це трошечки ширше. Хтось на якомусь каналі, наприклад, на YouTube-каналі, розповсюджує якісь ідеї, певну пропаганду своїх ідей або ідеї певного кола людей. Ці ідеї набирають популярності, а потім стається війна, і ті, хто вірили і сприймали в ці ідеї, йдуть за це воювати. Якщо глянути ширше, то пропаганда будь-якої творчості рано чи пізно пов'язана із війною також. І періодично це доходить до крайнощів, вбивства і насилля. І я вважаю, що це погано, але от що мені цікаво, як вважають ті, хто правлять мною і іншими, створюють закони, те, як воно має бути, обговорюють щось не для вух простих громадян в своїх потаємних кабінетах. Про що вони там говорять? Чи говорять вони там, що війна – це погано, що це погано, що люди вмирають? Вони нам в новинах говорять, ой, як погано, що люди вмирають. А що вони говорять в кабінетах? Чи це погано для них? Яка ваша думка? Добре, пані та панове. Дозволив собі трошки поміркувати на ці теми, а зараз залишаю вас з найпотаємнішою, можливо, найстрашнішою людиною, яка тільки є, з вами самими. До зустрічі!